Доброго дня всім! Сьогодні 3 листопада 2025 року. Хочу зробити коротенький огляд двох ванн нікелювання з алмазом від компанії Galvanik Decor. Конкретно ці дві ванни нікелювання – це доповнення вже до діючої лінії, на якій можна нанести нікелювання на нержавіючу сталь, конкретно на алмазні фрези стоматологічного та манікюрного призначення. Кожна ця ванна по 170 літрів. Одночасно можна працювати на 10 завісів. До цих ванн пропонується 10-канальний блок живлення, тобто один на 10 каналів і ще такий точно теж на 10 каналів. На кожну ванну по 10 каналів. Продуктивність цієї лінії 10-11 тисяч заготовок на один робочий день. Що мається в ваннах? Ванни до кінця ще не облаштовані. Тут будуть анодні, катодні штанги, спеціальні приспособи для засипання алмазного порошку різної фракції. Також мається нагрівання, фторопластовий нагрівач, система перемішування та фільтрації розчину, органи управління нагрівом та вмиканням насосу. Оці дві ванни, вони повністю однотипні. Так вони виглядають. Що стосується блока живлення. Такий блок живлення повністю зібраний. Виходи під'єднання штанг. Живлення і вмикання кожного по черзі або одночасно можна працювати. Управління відбувається за допомогою кожного каналу через цей блочок. Повний тут функціонал настроєк, що можна якісно виконати завдання. Що стосується ще цієї лінії і які властивості получаються, коли ми наносимо на заготовки з нержавіючої сталі для роботи в манікюрному виробництві або стоматологічному, а також для ювелірів це може примінятися. В цих ваннах відбувається процес. Спочатку наноситься шар нікелю, потім наноситься Деякий шар нікелю впереміжку з алмазним порошком різної фракції від 50 до 150 мікрометрів. І потім закріпляється зверху ще нікелем. В такому вигляді фреза має довготривалий термін використання. На працюючій лінії вже 3 роки відбуваються якісні покриття. Продукція поставляється цим виробником цих заготовок фрез не тільки на територію України, а вже до стран Європи. Конкретно під ці ванни та й під весь технологічний процес поставляються наші розчини, які колись 3 роки назад були відпрацьовані конкретно під ці завдання. Вони прекрасно справляються, і ми постійно контактуємо з цим замовником для того, щоб більш якісно можна було виконувати покриття, щось допрацьовуємо, щось додаємо, але вже десь 1,5 року це вже повноцінно працює, вже нічого доповняти. Працюємо ще над ним нікелевим електролітом, який дає більшу швидкість нанесення без втрати якості покриття, скажімо так. Тому кому і хто цим займається, така тема інтересна, то, будь ласка, звертайтесь, підскажемо, поможемо, сплануємо лінію від маленької до великої, залежно від вашого бажання і продуктивності в роботі. Всім гарного дня, до побачення!